Ось тут зустрічає красивенний будинок. Один із красивенних будинок Дур'яна, готель Вікторія з паровою пекарнею, 1880 рік. Вау! Це щось було сучасне. Ось цей будинок також привертає увагу. Так, рух тут такий щільний. Мабуть, поки по Пастера і піду. Роздивимось його. Я якщо знімала, то щось попало, звичайно, щось не попало в кадр. Так що сьогодні буде саме така прогулянка. На жаль, той раз я знімала, до речі, не було зелені взимку, тому було щось більш видно. Ну, зараз так. Так що навіть не знаю, щось дуже слабо щось видно. Кожного разу йдеш, щось помічаєш інше, і це цікаво. Будинок житловий, Інбіра, готель Савой, 1870 рік. А зараз технологічний університет. Так. Ну що, піду, можливо, цією вулицею, а потім якоюсь паралельною.